Вітаю! Мене звати Сай Ігор Богданович, я лікар-хірург, займаюся лікуванням судинної патології. Сьогодні в нас дуже цікава пацієнтка, хочу вам її представити, сама лікар зі Львова. В неї обширна судинна мальформація на шкірі обличчя, з якою вона вже живе 30 років, і зараз вже протягом півроку ми займаємося лікуванням.
Мене звати Наталя, мені 29 років, я з міста Львова. За спеціальністю я лікар-анестезіолог, і я сьогодні поділюсь своєю історією. З самого народження у мене артеріовенозна мальформація. Ми з самого народження це намагаємось вилікувати. Починали ми лікуватись в місті Києві. Також ми лікувались в Словаччині і у Львові в Чорнобильській лікарні. Перший мій лазер був у віці 8-9 місяців орієнтовно. Лікувалась я орієнтовно до 15 років. Тоді ми трошки перервали лікування, оскільки результату практично не було. Також я спілкувалася з лікарями з міста Києва, і вони порадили мені спеціаліста Ігоря Богдановича Сая. Але порівняно з лікуванням з лазером, який ми робимо тепер, результатів раніше, можна сказати, практично не було.
Завдяки нашому лікуванню ми досягли дуже хорошого результату, висвітлення шкіри. Саме головне, що ми змінили життя пацієнтки, дякуючи клініці Лазерхауз, дякуючи апаратурі, дякуючи нашому досвіду.
Ну, я була задоволена, що процедура спрацювала, тобто, що є результат, і, відповідно, хотілося продовжувати далі лікування. Я вдячна спеціалістам, з якими я працюю, це насамперед Ігор Богданович Сай, за те, що він допомагає мені вирішити мою проблему. Також вдячна спеціалісту Левченку Максиму, анестезіологу. Хто має страх, хто боїться, не бійтесь. Цю процедуру можна зробити з наркозом. Дуже тішить, що клініка Лазерхауз забезпечена оригінальним та сертифікованим обладнанням. Саме для лікування моєї артеріовенозної мальформації або винної плями лікар Ігор Богданович Сай обрав лазер Кандела.
Апаратуру, яку використовує клініка Лазерхауз, вона відрізняється тим, що вона є високоспеціалізована, специфічна саме для лікування складних випадків судинної патології шкіри. І основною родзинкою цієї апаратури є те, що крім того, що вона дає хороший лікувальний ефект, немає побічних ефектів, ні ран, ні рубців, ні опіків, ніяких додаткових пошкоджень шкіри. Звісно річ, що лікування ще продовжується, як кажуть, досконалості немає меж. Ми на даному етапі маємо проміжний результат, тому ми, дякуючи і наполегливості, і силі волі нашої пацієнтки, дякуючи нашому професіоналізму, ми доб'ємося ще кращого результату.